1 червня – День захисту дітей. Це особливий день, коли ми організовуємо різні міроприємства для дітей, коли ми вітаємо їх. Так, наша місія до Дня захисту дітей привітала понад 4 тисячі маленьких жителів Волині. Ми були в лікарнях, ми були в школах, в інтернатах, в дитячих садочках. І всюди ми ходили для того, щоб сказати: Бог любить вас.
Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, зверну до тебе я свій зір і заспіваю тобі. Боже мій,
Сьогодні ми приїхали в санаторій «Дачний», щоб привітати дітей з Міжнародним днем захисту дітей.
душа моя співає тобі.
Наша місія є частим гостем в цьому санаторії.
До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде і наповнить серце.
Ми щомісяця оплачуємо допомогу на харчування дітей, привозимо іграшки, медматеріали, постіль, засоби гігієни, привозимо подарки дітям, робимо все, щоб зробити їх життя трошки кращим, трошки щасливішим.
Місія дуже допомагає нашому санаторію, підтримує нас, батьків, підтримує наших дітей. Дуже багато допомагає в плані харчування, покращення набагато харчування. Ну і дітям завжди приємно отримувати такі гарні подарунки, вони завжди задоволені.
Скандинавська місія взагалі молодець, бо вони дарять подарунки, допомагають дуже санаторії.
Скандинавською дитячою місією, або як тепер вона називається, Дитяча місія Україна, ми вже співпрацюємо більше 15 років. Це постійна допомога нашій установі. Це і в ігровій кімнаті, і в кабінеті монтесорі терапії, це і обладнання реабілітаційне, і фасад пофарбований. Це все допомога від скандинавської місії. Організовує невеличкі концерти, зустрічі, привозить до нас і артистів, і показує вистави.
Бог любить нас! Бог любить нас! Молодці! Такі у вас гарні посмішки сьогодні на обличчях. Отже, рясних вам благословінь. Ми вам вручимо подарунки і підемо куштувати святковий обід. Я особливий!
Сьогодні ми приїхали до наших давніх друзів в Рожищенський притулок для того, щоб зустрітись з дітьми, привітати їх з Днем захисту дітей і сказати їм: Бог вас любить. І, звичайно, ми приїхали не з порожніми руками, ми привезли багато подарунків, ми будемо мати чудові зустрічі з дітьми, ми презентуємо їм міжнародний рух «Некорумповане покоління», але саме основне і все, заради чого ми робимо, це для того, щоб змінити життя дітей на краще, щоб подарувати їм життя разом з Богом, життя з надією в майбутньому.
Мене звати Діма, я з міста Луцька. Я дякую місії за чудові подарунки.
Хто хоче такого костюма, як у Романовича?
Мене звати Люда, я з мальовничого села Квасів, що на Горохівщині. Я дуже дякую скандинавській місії за подарунки. Я дуже рада, що вони приїхали до нас в такий чудовий день і що нас привітали.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей нам дуже приємно в черговий раз зустрічатися із скандинавською дитячою місією, з тою організацією, з якою протягом тривалого часу нас об'єднують дружні стосунки, об'єднують справи в інтересах захисту дітей, зокрема тих, які в свій час перебували в нашому закладі, які сьогодні є. І я впевнений, що ця співпраця буде в наступному часі. Можна сказати, що історія особисто мене об'єднує з скандинавською дитячою місією вже протягом 20 років. Перебуваючи на посаді директора Дубичинської школи, це було започатковано. І на сьогоднішній час у нас досить добрі стосунки із даною організацією. Ми особисто, діти, раді завжди подарункам, раді добрим словам, побажанням, які лунають з вуст працівників цієї організації. І хотілося б сказати щирі слова вдячності Людмилі Віталіївні, працівникам місії за ту роботу, яку вони роблять в інтересах дітей і в інтересах добра.
Сьогодні в церкві Царство Боже відбулось прекрасне святкування Дня захисту дитини. На це свято були запрошені діти не тільки цього мікрорайону, але й діти кризових родин. І всі отримали масу задоволення, грали в цікаві ігри, провели цікаві конкурси і отримали прекрасні подарунки.
Мене звуть Оксана, а як звати вас?
Добрий Господь, його милість до мене навіки. О, ти є добрий, добрий Господь, його милість до мене навіки. Добрий Господь, його милість до мене навіки. Отак. Нехай всі народи і всі племена прийдуть і прославлять царя і Творця. Хвала тобі. Алілуя, алілуя, хвала тобі за те, що ти є, за те, що ти є. Хвала тобі. Алілуя, алілуя, хвала тобі за те, що ти є.
Для діток це дуже цікаво і, по-перше, без вульгарщини, сказка, конкурси – це для їх розвитку дуже треба.
Мені сподобались тут ігри, подарунки, все, що тут було. Найбільше мені сподобались ігри там, де пролазити через ці трубки.
Його милість до мене навіки.
Мені подобаються ігри, які там, де рибку збирати.
Милість до мене навіки. Добрий Господь, його милість.
Почали! Одну рибку!
Дякуємо за свято, дуже раді були тут побувати.
Мені сподобалось, ну, як ми веселились, як ми там рибки ловили, ну, в рукавичках і так далі. Ну, ігри мені сподобались.
Вірю я, танцюємо, забрав мій сором і страх, моє життя в надійних руках. Вірю я, вірю я, і ми всі. Де живий, де живий, мій Спаситель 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 живий. О, він живий, він живий. Він живий. А покажіть мені, як ви бігаєте всі. Давайте разом потопочемо. Правильно, так? І зараз в ритм ми будемо бігати. Що, поїхали? Ты Господь вездесущий и Творец всемогущий. Перед тем, как мир создан, ты создавал нам сюжет, ты здесь видел. Ты святой, Бог великий, хвалу истории творишь ты. Ты вовеки в небе есть, и всегда мы живем для твоей славы. И все бежим, кланяемся все, нас огонь не угасит ничем. Наш Бог, вся слава лишь тебе, мы все бежим, поклоняемся жизни всей, будем вечно хвалу мы петь. Наш Бог, вся слава лишь тебе, Иисус.
Мені сподобалися вистави, всі відео, як в таборі були, і ще як минулого року були.
Жили собі лисиця та заєць. Зайчик був хорошим господарем, багато трудився і збудував собі хатку луб'яну. А лисичка була лінивою і дуже хитрою. Вона звикла завжди красти в інших і любила, щоб навколо неї все було розкішне і сяюче. Тож побудувала собі хатку крижану. Аж от прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. От лисичка і каже до зайчика.
Пусти мене, зайченятко, в свою хатку ночувати. Я без дому залишилась. Упусти мене на милість.
Пожалів зайчик і пустив її. А вона взяла та й вигнала його на вулицю. Тоді зайчик став під віконцем та й просить.
Пошкодуй мене, лисичко, поверни хатину швидше. Я ж не маю більш де жити. Та не можна ж так робити.
А вона йому.
Це вже хатка не твоя. Її власник тепер я. Чим же зможеш довести, що її збудував ти? А як хочеш тут пожити, мусиш мені заплатити. Чи ти бачив хоч де в лісі безкоштовне хоч би листя?
Іде бідолашний зайчик, плаче, що ж дороги за сльозами не бачить, а назустріч йому собака.
Чом це ти, зайчатко, плачеш? За слізьми і мене не бачиш. Може, тебе хто образив? Я віддячу йому зразу ж, покусаю всі боки і вижену на віки. Як же мені сліз не лити, як не маю я де жити? Зла лисиця обхитрила, в моїй хатці поселилась, а щоб знову у ній жити, мушу я ще й заплатити, бо хабарниці лисі гроші тільки принеси. Я її підступно знаю, хабарем нас не злякаєш. Я хитрющую лисицю втемно зажену в'язницю.
Пішли вони разом до хатки, собака як загавкає,
Гав-гав-гав, ану хитра лисиця, з хатки швидше заберися, куди хоч, туди і йди, бо зазнаєш ти біди.
а лисиця їм з печі.
Я як скочу, як стрибну, твою шерсть всю роздеру. Хто з нас буде бідувати, треба ще мене спитати. Хто це з нас у темну ніч у старий курник заліз? Хто покрав чужих курей? Повідомлю я людей.
Собака злякався і втік. Заплакав зайчик ще дужче, бо побачив, як хитра лисиця швидко розквиталася з його хоробрим захисником. Аж тут іде ведмідь.
Чого плачеш ти, зайчина? Може, де яка людина тебе сильно налякала, як у лісі полювала.
Як же мені не ридати, коли ніде й правди взяти? Від хитрющої злодюги я в цей день зазнав наруги. Лиска з хати вигонила, та ще й страшно пригрозила, що як хабаря не дам, більш не житиму я там.
Тихо, зайцю, не журись, а на мене покладись. Знай, я підлу цю породу виведу на чисту воду.
Зрадів наш зайчик, пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
Ти, бандитська я хапуга, знаю я, що ти злодюга, гусенят в дворі покрала і на інших показала. Знаю, що підступна ти, добрі брала хабарі, що собак шантажувала і все людям розказала.
А лисиця йому з печі.
Ти мені тут не бурчи, про закон не торочи. Знаю я, що й ти мастак, обійти його усяк. Знаю, як платив собакам, щоб не гавкали завзято, щоб поспали уночі, доки мед ти волочив з пасік дідуся Дмитра. Хто із нас злочинець, га?
Злякався ведмідь, що лисиця викриє його крадіжку, та й утік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде завзятий трудівник, півник, золотий гребінець, а під крилом Біблію несе.
Зайчику, чого ти плачеш? Чи страшне щось побачив? А чи в лісі заблудив? Чи, можливо, щось згубив?
Як же мені стримать сльози, коли й сильний не поможе? Зла й підступна лисиця вигнала мене з світлиці, поселилась в моїй хатці, і тепер її прогнати ні спроможні ні собаки, ні ведмідь, ніхто завзятий. На всіх має компромати, спритна всі закони знати, а її саму злодюгу не вхопив ніхто за шкуру. Всі її лише бояться, платять хто курми, хто м'ясом. І кому що говорити, ніде в світі правді жити.
Я тобі допоможу. Правда є, тобі скажу, бо на кожний злий учинок є ще інша Божа сила, є закони неземні, совість в кожній є душі.
Де тій совісті тут бути? Я не можу це збагнути. Навіть сторожів собак
Не знайти її ніяк. Навіть стариган ведмедь проміняв її на мед.
Ні, скажу тобі ще раз, справедливість є у нас. Йдемо, я тебе навчу, як перемогти біду.
Що ж, послухаю я радо, яку ти дасиш пораду.
Ось прийшли вони до хатинки, півник як закукурікає.
Ку-ку-ку-ку-каряку, правду я в руках несу. Той закон, який найбільший, зачитаю тобі з книги. Будьте милістю багаті, правді ви служіть завзято, бо лиш той багатим буде, справедливість хто здобуде. Той, хто буде працювати наполегливо і завзято, за усі свої труди не зазнає вік біди. Чесність, честь і добропорядність мають у нас найбільшу владу, а якщо про це не дбаєш, покарання ти зазнаєш.
Злякалася лисичка та й каже.
Ой, кугутку, не сердися. Ти ж на мене подивися. Чи багачкою я стала? Я ж нічого й не брала. Ну, а те, що заєць втік, хто ж йому поможе? Вік від людей він все тікає, бо законів вже не знає.
Зараз же виходь із хати, поки я не став гукати люду доброго з хатину. Як ішов пустиве вчення, ку-ку-ку-ку-каряку, я злодюгу тут ловлю.
Лисичка злякалася та як вискочить, як дремене. А зайчик дуже здивувався і від щастя розридався.
Я такого ще не бачив і не чув, щоб так було. Думав, якщо не заплатиш, не набудеш вік добро.
Півник лише засміявся на такі слова і сказав зайчику.
Це раніше такого чути ти не міг ніде ніколи. А зараз все може бути, бо я покоління нове. Кажу ні я подарункам, вимаганням, хабарям, бо усе це зла корупція, що лиш мучить трударя. Разом з друзями завзятими, які люблять правду і честь, побудуємо територію без корупції у цей день.
Здивувався зайчик таким словам, але поклонився півнику золотому гребінцю і сказав.
За наука щира дяка. Тепер добре буду знати, що на злочин і наживу в світі совість є правдива. Хочу разом з вами йти, вчитись нового життя, щоби чесність принести в світ, де була лиш брехня.
Ми не корумповане покоління! Ми побудуємо територію вільну від корупції!
Друже, ти до наших лав прийди. Ми всі діти України. Разом скажемо: корупції ні! Корупції ні! Корупції ні!
Ваші оплески!
Добрий день вам! Оце інша справа. Подобається вам в церкві? Подобається. Правда, в нас чудова молодь, яка сьогодні для вас підготувала такі ігри, показали чудову виставу. Будете ще приходити? А фільм про табір сподобався вам? А хто хоче в табір поїхати? О, всі хочуть, і я хочу в табір. І тому, що багато з вас хоче поїхати в табір, тому наша місія і спонсорує цей табір. І ми запросили 20 діток з кризових родин, ми оплачуємо поїздку 10 діткам з нашої церкви і ще багатьом, багатьом діткам, які цього потребують.
Плануй своє літо вже зараз позитивно, яскраво та активно. Християнський табір під цьогорічною назвою «Фішка ТВ» запрошує всіх дітей та підлітків віком до 16 років відпочити на комфортній базі неподалік від Шацьких озер. На тебе чекає безліч квестів, активних ігор та шоу-програм, спорт, заняття за інтересами, купання в озері, дискусії на важливі теми. Знайди нових друзів і запам'ятай це літо як найкраще. Наш табір для тих, хто не звик бачити життя зі сторони. Вливайся! Детальна інформація на сайті churchkg.org або за телефоном 28 43 28.
Бог, ты прекрасен, поют небеса, ничем не сравнится слава Твоя. Я восхищаюсь творением Твоим, все во вселенной Тебе говорит. Возносят все лишь Тебя. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный мясник.
Ты сотворил. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасными сны ты сотворил. Суперсильный Бог, суперсильный Бог, суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасными сны ты сотворил. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасными сны ты сотворил.
Сьогодні свято. А яке ж то свято? Так, День захисту дітей. А на кожне свято треба приходити з чим, діти? З чим? З подарунками. А який же подарунок я мала вам принести? Знаєте, колись хтось сказав, що чорний хліб і вода – богатирська їда. То треба було хлібчик і воду вам принести? Ні, а що ви хотіли? Цукерки? А хто любить цукерки?
Славлю я, о Господь, тебе, для життя врятував мене. Кожен день свого життя тепер радію я, величаю Твоє ім'я. Славлю я, о Господь, тебе, для життя врятував мене. Кожен день свого життя тепер радію я, величаю Твоє ім'я.
Бог любить вас. Отже, міцного вам здоров'я, щастя, благополуччя і рясних-рясних благословінь.
Буду славити я тебе, я співаю, Господь, тобі, Ісус, ти життя дарував мені, на хресті проливши кров свою, віддав себе, буду славити я тебе.